Харківські підлітки перетворили підземний паркінг покинутого торгового центру на місце для перегонів. Саме таку історію розповідає перше українське кіно про автоспорт «На драйві». Наші репортери побували на одному зі знімальних днів фільму, тож більше подробиць далі у сюжеті.
На знімальному майданчику шум двигунів, запах гуми та адреналін. Тут знімають одну з найяскравіших сцен фільму «На драйві». Історія розгортається у місті Харкові під час повномасштабного вторгнення. Підлітки знаходять запилені автівки у підземному паркінгу закинутого ТРЦ та влаштовують перегони.
Це фільм про нас, про молодь у часи і зараз повномасштабного вторгнення, коли немає нічого, коли невідомо, що буде далі. І з'являється ця зацепка, це щось нове, це ці автомобілі, і це про щось нове, про якісь нові враження, і те, чого нам хочеться, не по домам сидіти, а ганяти, гуляти. Спочатку це можуть бути ті візки в супермаркеті, хоча б бодай щось, але це про нас.
За гуркотом двигунів історія про покоління, яке дорослішає під час війни. Герої фільму живуть у Харкові, де ледь не щодня лунають сирени. Вони шукають спосіб втекти від буденності та жити тут і зараз, навіть коли навколо війна.
Хочеться показати, що все одно, що попри всі обставини, попри війну, перше кохання, воно все одно перше кохання. Просто воно так випало в ці часи. Це вигадана історія, звісно, але в ній є цей живий вайб відносин молодих людей зараз і їх прагнення до свого майбутнього побудувати. Воно буде тут в Україні, чи їм треба буде шукати щось. Перед ними завжди зараз стоять ці питання.
Зйомки відбуваються в Києві, проте деякі сцени уже відзняли і в прифронтовому Харкові. Колектив фільму зізнається, робота над стрічкою непроста.
Остання наша зміна в Харкові була в метро. Всі були в безпеці, і ми трошечки розслабились, тому що думали, що ми в метро і все добре. І в ту саму ніч був прильот якраз біля нас на Барабашова. Але всі живі, всі в безпеці, ми зберігали правила безпеки, ми були в метро, хоча якби відчули, як це буває. І, ну, якби, скажімо так, ще раз зрозуміли, наскільки ми любимо кіно, що в такій ситуації ми все-таки продовжуємо знімати і далі віримо в український кінематограф.
Головні ролі у фільмі виконують актори-початківці. Творці кажуть, хочуть вивести на кіноринок нові імена.
Це фільм про близькість, про дружбу, про життя, про мрію, про оцей от максималізм, цей драйв, цей адреналін, який є в кожному, і вони досягають в якомусь сенсі своєї мети, вони отримують те, чого вони так сильно хотіли, і цей фільм дарує якесь відчуття того, що от хочеться жити, хочеться щось робити.
Перша українська стрічка про перегони у жанрі пригодницького екшену. Фільм «На драйві» вийде у прокат восени 2026 року у всіх кінотеатрах країни.